Свята Івана, монолог Жанни д'Арк на суді. Ви обіцяли мені життя, монсеньоре, але ви збрехали. На вашу думку, жити — це означає тільки не бути мертвим. Хліб та вода — це мені не страшно, коли я просила більшого. І хіба погано пити воду, якщо вона чиста? У хлібі немає для мене скорботи, і в воді не прикро. Але заховати мене в кам'яний мішок, щоб я не бачила сонця, полів, квітів, сковати мені ноги, щоб мені вже не вдалося проскакати дорогам верхи разом із солдатами, чи збігти на пагорб. Змусити мене в темному кутку дихати пліснявою та гниллю. Відібрати у мене все, що допомагало мені зберегти в серці любов до Бога. Коли через вашу злість і дурість я готова була його зненавидіти, та це гірше, ніж та піч у Біблії, яку сім разів розжарювали вогнем. Я згодна. Нехай у мене візьмуть бойового коня, нехай я буду плутатись у спідницях, нехай мимо проїдуть лицарі й солдати з трубами і прапорами, а я тільки дивитимуся їм услід. Аби мені чути, як вітер шумить у верхівках дерев, як заливається жайворонок у сяючому весняному небі, як блеють ягнята свіжим морозним ранком, як дзвонять мої милі, милі дзвони, як голоси ангелів долинають до мене за вітром. Але без цього я не можу жити. І якщо ви здатні відібрати все це у мене чи в іншої людської істоти, я тепер твердо знаю, що ваша порада від диявола, а моя від Бога. Шляхи Божі не ваші шляхи. Він хоче, щоб я прийшла до нього скрізь полум'я. Я його дитя, а ви не гідні, щоб я жила серед вас. Ось вам моє останнє слово.